Наступний розділ адмінпанелі – це повернення товару, продажі повернення. Тут відображаються всі заявки клієнтів на повернення товару, залишені через стандартну форму. Унизу сайту, у користувацькій частині, є посилання. Тут указуються дані клієнта, коли замовлення було зроблене, яке замовлення і причини, за які клієнт хоче його повернути. Усі ці заявки потрапляють сюди, і тут ви, як адміністратор магазину або менеджер, визначаєте, що буде із замовленням, яке покупець хоче повернути. Там ви можете схвалити повернення, не схвалити, повернути гроші тощо. От у нас замовлення, наприклад. Я як покупець вказую якусь ім'я, вказую електронну пошту, вказую якийсь номер телефону. Хочу повернути замовлення номер два. Дата замовлення двадцять шосте січня. Назва товару, який я збираюся повернути. Так, у книжки модель номер один, кількість одна штука. Це помилкове замовлення. Товар не розпакований. Дефектів немає. Далі розглядаємо в адмінці. Ось він, цей зворот. Натискаємо «Редагувати». Тут ми змінюємо статус замовлення, змінюємо статус звороту. Також можемо повідомити клієнта, написати йому якийсь коментар, спілкуватись з ним, вказати дії для вирішення звороту. Повертаємо гроші, виданий кредит. На заміну відправляємо інший товар. Це весь процес.